Всім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимося зміни в особистому житті, на які чекати вам. Зміни в особистому житті. Так. Які зміни чекати вам в особистому житті? Угу. Ну, дивіться, по-перше, ага, да, навіть так, навіть так. Які зміни? Зміни в тому, що ви якось вже задовбалися думати про це особисте життя, про чоловіків, тому що ви імператриця, вам воно нафіг не треба, ви хочете там з кимось поспілкуватися, а взагалі ви хочете займатися своїми справами, кайфувати від життя і нафіг вам хтось потрібен. Але ні, нас тут, будь ласка, король кубків та король жезлів. І між ними вічна якась срака. Чи то він, знаєте, то густо, то пусто, то постійно він буде, один буде щось вам запропонувати, якось вами маніпулювати, щоб ви з ним більше проводили часу, то інший. А якщо один про одного дізнається, то взагалі буде жопа, тому що тут <laughs> може бути скандал, тож ви не кажіть, якщо у вас це не якісь стабільні відносини, так, а просто ухажори, то не кажіть, що у вас є хтось ще, бо тут може бути такий дуже скандал, дуже неприємний. Що? Один з них вас точно може обманювати, щось вам не договорювати. Один маніпулює, але, в принципі, заради того, щоб просто бути разом з вами, а другий просто прям може, ну, прям обманювати, прям може якось нашкодити вам. Я б порадила вам взагалі не вдаватися не в перше, не в друге, так, займатися собою і чекати на справжнє кохання, на справжні адекватні відносини. До речі, вони, я думаю, що скоро будуть, просто вам треба ще трішки часу, можливо, в дорозі десь зустрінете якогось більш стабільного чоловіка на довгий термін, тобто не якісь оці два товариша, а щось більш серйозне. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!